Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Компанія Nikon знову привертає увагу фотографів і відеографів, представивши новий фотоапарат Coolpix P тисяча сто, який пропонує небачений раніше сто двадцятип'ятикратний оптичний зум. Це пристрій, який може змінити підхід до зйомки далеких об'єктів, адже його фокусна відстань еквівалентна від двадцяти чотирьох до трьох тисяч міліметрів у тридцятип'ятиміліметровому форматі. А от що робить цей фотоапарат унікальним саме для відеозйомки, я розповім в сьогоднішньому огляді. А від вас лайк, підписка, коментар. За Patreon окрема подяка. Також нагадую про свої онлайн та живі курси з відеозйомки та відеомонтажу за ось цим посиланням. Тож, починаємо. Отже, які можливості відеозйомки у Nikon Coolpix P тисяча сто? По-перше, це здатність записувати відео у форматі чотири ка Ultra ейч ді із частотою тридцять кадрів на секунду. Це дає змогу створювати чіткі деталізовані відео навіть при зйомці віддалених об'єктів. Крім того, камера підтримує запис у форматі Full ейч ді з частотою до шістдесяти кадрів на секунду, що стане в пригоді для плавного відео, особливо при швидкому русі. Ще однією важливою особливістю є система оптичної стабілізації, яка компенсує тремтіння камери, що особливо важливо при використанні великого зуму. Завдяки цьому відео виходить плавним і професійним навіть при зйомці з рук. Nikon Coolpix P тисяча сто також має вбудований стереомікрофон, що забезпечує чистий звук без необхідності підключення зовнішнього мікрофону. Однак для тих, хто прагне більш професійного аудіо, передбачено три і п'ять міліметрів вхід для мікрофону. Однак головна особливість цього фотоапарата – його об'єктив nikkor із ста двадцятип'ятикратним оптичним зумом. На сьогодні це найпотужніший зум серед компактних камер на ринку. Він має змінну діафрагму від два і вісім до восьми, що дозволяє отримати якісне відео навіть у складних умовах освітлення. Завдяки такому об'єктиву можна не лише знімати пейзажі або портрети, а й робити відеозйомку диких тварин, спортивних подій чи навіть астрономічних об'єктів. Додаткові функції. Nikon Coolpix P тисяча сто оснащений три і два дюймовим сенсорним дисплеєм, який можна нахиляти для зручної зйомки під різними кутами. Крім того, пристрій має вбудований Wi-Fi та Bluetooth для швидкої передачі матеріалів на смартфон, планшет чи комп'ютер. Завдяки режиму таймлапс можна створювати вражаючі прискорені відео. Компактна цифрова камера Nikon Coolpix P тисяча сто буде доступна вже наприкінці лютого, її вартість складатиме тисячу сто доларів.
Отже, Nikon Coolpix P тисяча сто – це ідеальний вибір для тих, хто шукає компактний фотоапарат із винятковими можливостями відеозйомки та унікальним сто двадцятип'ятикратним зумом. Завдяки чотири ка запису, оптичній стабілізації та потужному об'єктиву ця камера стане незмінним інструментом для зйомки природи, подорожей і навіть документальних фільмів. Друзі, якщо сподобався цей огляд, поставте лайк. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал з назвою «Роби відео сам». За Patreon окрема подяка. А якщо вас цікавить власне відеовиробництво, то за ось цим посиланням можете ознайомитися з моїми офлайн та онлайн курсами з відеозйомки та відеомонтажу. На цьому прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Напишіть, які теми вас цікавлять, і я спробую зробити огляд у наступних відео. До зустрічі на цьому каналі. Всім щасливо!